А тепер я ламаю, як ламали мене суки. Твої обійми, то був ніж, а не руки. Ти молись тепер, тримай ікону в долонях, бо я вернувся з пекла і в очах лиш вогонь. Ти грала зі мною, як з кісткою собаки. Я давав тобі душу, ти вертала, так і віддав тобі серце. Ти зробила із нього попіл, я воскрес, і тепер твій світ буде тріскатись, поки. Беріть ікону, читайте Отче наш. Я вернувся, і мій гнів не згас. Ти хотіла бачить мене в глині й тіні, але тепер я буря у твоїй домовині. Ти думала, що я зламаюсь і зникну, що моє серце втопиться в вині та пилі. Але я ковтав біль, я вчився на жилах, і тепер мій голос — це куля у твоїх стінах. Я твій кошмар, що приходить без стуку. Твої сни тепер рвуться, мов тканина на гачку. Ти зрадила любов, поховала надію, але я піднявся і тепер палю все, що ти будуєш. Беріть ікону, читайте Отче наш. Я вернувся, і мій гнів не згас. Ти хотіла бачить мене в глині й тіні, але тепер я буря у твоїй домовині. Дякую за зраду, вона зробила мене сталю. Дякую за біль, він перетворився на зброю. Ти кидала мене, як камінь у яму, але тепер цей камінь розбиває твою корону. Я не твій більше, я сам собі храм. Моє серце барабан, і воно б'є грозам. Ти хотіла мертву, отримала воїна. Ти зламала людину, але створила монстра. Молися, кохана, молися до неба, бо те, що ти зробила, назад не вернеться. Я йду крізь вогонь, мої кроки як присяга. Я не жертва тепер, я твоя розплата. А тепер я ламаю, як ламали мене суки. Ти хотіла бачить мене в глині й тіні. О, о, але тепер я буря у твоїй домовині. Але тепер я буря у твоїй домовині. Але тепер я буря у твоїй домовині. Але тепер я буря у твоїй домовині.